Як справи?
Хто це прийшов зі школи?
Я можу на вулиці з другом грати?
Можеш, Віка, прийдеш повністю лідяними ногами, не пущу додому, будеш ночувати на вулиці.
Я тепер, тату, не розумний бабин, а людина.
Чого це?
Тому що я отримав 23 із 30 на моєму math test.
Нічого ся, давай п'ять. А що ти робиш?
Викладаю прання, потім піду гуляти і потім.
Тебе що, мама навчила прати?
Да.
Ти тепер сам свої речі преш?
Да. What? What? Do you though?
Це він розмовляє зі своїм двоюрідним братом, бо я в Діскорді йому не дозволяю ні з ким і в іграх, і в Діскорді ні з ким в друзі додаватися, якщо він цих людей не знає в реальному житті. Тобто там є однокласники, і от з двоюрідним братом він грає постійно. Але і той, і той вже розмовляють англійською. Hello.
Do you want to see pants I got? With my gift card?
Ще з її різдвяними подарунками.
I want to see everything I got.
Давай.
No. All right.
Look, Mom. I got 23 out of 30 on
Recording me?
Ти що там робиш, Нікіта?
Їм Victory food. Victory.
Віктори пельмені? <laughs> Мама дала судочок. Тепер ти завоняв пельменями всю машину, Нікіта. Перемогли 4-3.
Я рада, що виграли, тому що якби ми програли і програли наступну гру, ми би не могли грати інші tournament games.
Пока. Гарного вам дня.
Тобі теж.
Нас на сьогодні обіцяють шторм. Шторм, завірюха і рекомендації від уряду запастися теплими речами і фонариками. Нормальна історія взагалі? Цікаво, що це буде.
I lost one gemstone from my charm, and they just replaced it.
Really?
Yeah. So they're supposed to replace.
Look at them.
А що це? Камера. <laughs> А що це? Говорю про те, що діти — це дуже зручно.
Бо ти ж дітей не нагодувався.
Так, я реально п'ю каву, а діти прибирають сніг. Сьогодні в школу не пішли, тому що у нас snow day.
Ну, і де насипало так, що треба було закривати школи? Покажи мені.
Ну от оце.
Ну, дивись, машину навіть не замело по двері. Пам'ятаєш, скільки снігу було, коли Василині було 6, і ми не могли виїхати з дому? Оце я розумію snow day.
Ну да, але вони топчуть сніг і будуть зараз прибирати. Hey, nice ass. I mean, суші на сніданок? Ні, це занадто. Блін, яка ж в тебе татуха бомбова, покажи.
Офігенно.
Ну, так розвертай, розвертай.
Мені що тут треба?
Йо-майо. Оце масть. Оце просто масть.
Принеси мені дитину погодувати.
А, блін. Іван. Добрий ранок. Іван Банан, добрий ранок. Добрий ранок, Іван Банан. Як справи? Як спалося? А вухо відірву. Відірву, ухо відірву. Що таке, Іван? Чо деремся? Банан. Іван Банан, що ти либишся?
А цей коли буде чистити сніг?
Який?
Цей.
Ну, той працює електровеником. Типа як дождик, але...
Да, і не факт, що ми кудись зможемо взагалі поїхати, тому що воно все застигне на лід на дорозі.
Дуже незвичне відчуття, бо я зараз дома один. Катя з Нікітою поїхали на змагання по хокею. Він сьогодні в школу не пішов. Віка в школу пішла пішки на автобус. Ваню приїхав автобус під дім, щоб забрати його на колясочці. Василину вранці відвезли в школу. І зараз 4 різних логістики, щоб усіх дітей додому доставити. І за всіх цих 4 дітей відповідає за цю логістику Катя. В нас вже 3 дні поспіль штормове попередження, колбасить сніг, але не прям так, щоб катастрофа. Бачите, машина не сильно прям в снігу ще. Але вже у сусідів гори такі нормальні, і в мене теж. Дуже важко переоцінити функцію адаптивного круїз-контролю з утриманням в полосі.
Коли жили в Києві, то постійно сидіти в пробках і їздити доволі повільно. Всі ці фішки і функції, вони взагалі безполезні. А коли ти живеш в такій країні, типу, де, ну, в нашому випадку 80% пересувань відбувається от так. На от такому хайвеї. Ти шпариш 120 і в даному випадку можна руль взагалі не тримати, бо в полосі машина тримає тебе. Ось, я тримаю камеру, тримаю полосу, тримаю руку в повітрі і от take over steering wheel. От воно тільки просить, але дивіться, зараз попереду доволі такий нормальний поворот, я відпускаю руль, і машина сама повертає. Вона сама тупо рулить, не можна відпускати надовго, вона починає потім кричати, а потім починає автоматично тормозити. Але коли ти їдеш, ну, це просто неймовірно, як це зручно, що от вона бере і трошки, бачите, вирівняла руль. Ну і понятно, що вона тримає швидкість, тормозить там, якщо різко хтось навіть б'є по гальмах і так далі. Тобто я педалі не жму, руль тримаю лише для, знаєте, для безпеки. І от ця фішка, я вам не можу передати, наскільки вона сильно полегшує життя. Це найвідчутніша фішка в машині, бо попередня машина у нас була просто з круїз-контролем, навіть не адаптивним. І це було зручно. Але все одно ти в Торонто годину шпариш отак от тупо прямо і стомлюєшся. А з цією машиною, ну, просто проблема, як би не заснути на ходу. Їдемо в гості.
Поле?
Поло, і покажи пальцем.
2 хвилини від нас.
Оце будинок.
Я так хочу жити.
От, тупо <laughs> реально в тайгі якісь живуть. Це ми їдемо на домашку. Домашня група, збираються віруючі читати Біблію, обговорювати, молитися, чай пити, жерти.
Жерти.
Вся територія це коротше, отак от жити.
Просто з іншої сторони від м'яса, я поняла. Просто тут сири. Ну, що ти хочеш?
Ой, та перестань, перестань. Ой. Як камеру побачив, одразу театр.
Бачиш, який постановочний світ.
Театр.
Це ж все якось дуже відомо.
Як?
Відомі.
Ні. Чисто, реально.
Нічого, щас Руслан прийде.
Напевно, про що я думав?
Знов субота і знов я цілий день на хокеї проведу. Зараз чемпіонат, то цього хокею, блін, майже кожен день. Сьогодні програємо 6-0. Доволі сильна команда проти нас, хоча наша команда непогана, але проти нас дуже сильна команда і програємо 6-0. Після різниці в рахунку більше ніж 5, табло не міняють. Тобто, там, не знаю, 5-0 ще показують, а 6-0 вже не показують. Він собі рефері там десь на бумажці відмічає, що 6-0, але не показує, щоб сильно не розстраювати команду, яка програє. Реально, от Канада у всьому така, щоб ой, давайте дамо усім призи за участь. Давайте. <laughs> Ну, коротше, така супергуманна, аж до болі. Як по мені, та хоч 15-0, показуй 15-0 і потім face the reality, як то кажуть, що ти хріново граєш і від цього грай краще. А у них інший підхід трошечки.
Я тільки що грав в хокей, і в мене була breakaway, але була цей buzzer, то я так тільки почув шайбу, була buzzer. Ми програли. Hey, Caleb. Ми програли. Lost. We lost 5-0. Yeah, no. Ми програли 5-0. Ну,
Але старалися.
Да, ще хокей не закінчився.